Вийшла познімати речі і трішки на свіжому повітрі побути, бо на кухні духота страшна. Швиденько розповім новини. Значить, вчора ж я вечором, це було 4 дні, мені обіцяли 2-5 днів стосовно мікрофонів. Перевірка займе. От чудик. Це так обіцяли. Вчора було 4. Я ввечері набираю, вони мені кажуть, ми вже не працюємо. А в них же ж фіксуються дзвінки, і вони ж, от коли їм дзвониш, передзванюють, потім ви нам дзвонили сьогодні зранку. Телефонує, значить, в мене телефон. І, значить, беру слухавку, і не кажуть мені там, ви нам дзвонили. А каже, я стосовно мікрофонів. Вчора пізно вже ввечері майстер перевірив ваші мікрофони. І да, до речі, каже, ви сказали, що вони менше щось там беруть, а вони працюють до 10 метрів. А я перебила його та й кажу, ну, по-перше, вони не працюють до 10 метрів. На відстані 5-6 метрів вони вже не працюють. А по-друге, повинні працювати до 20. А він, ну, ось тому ми можемо запропонувати вам два варіанти. Перший, це ми вам відправляємо такі ж, але другі мікрофони. Я кажу, ні. Переходимо відразу до другого варіанту, і ви мені повертаєте гроші. Да. Кажу, да. Ви точно вирішили? Говорю, точно я вирішила. Щоб я, говорю, потім ще раз бігала по нових почтах, отримувала, перевіряла, потім назад відправляла. Ну, каже, справа ваша. Пришліть тоді нам у Вайбер номер карточки, щоб ми змогли зробити повернення. Добре, кажу. Значить, поклав він слухавку, я заходжу в Вайбер, відправляю їм номер своєї картки і відправляю фото квитанції, що мікрофони коштували 999 гривень. Відправляю, значить, скріншот з додатку Нової пошти про сплату першої доставки. Ну, там була ще й наложка, він мені відразу сказав, що наложку вони не повертають. І відправляю скріншот другої доставки, що я їм відправляла.
І тут мені приходить відповідь. Я передав дані в бухгалтерію, виплата повернень 1-3 дні. Ну, так що чекаємо. Сьогодні пройшов перший день, майже пройшов. Повернення не було. Ну, це сьогодні понеділок, вівторок, середа. Тобто до вечора середи мені повинні повернути кошти. Ну, почекаємо, подивимось. Думаю, все ж таки повернуть. Я так міркую, я так сподіваюся. Так що все ж таки мікрофони були не працюючі. Продавати за 1000 гривень товар, який не працює, ну, блін, начебто це 100 гривень. І це ж у мене ще характер такий, яка знайде всі номери, всі контакти, 200 раз буде набирати, поки додзвониться, погавкається, погиркається і буде добиватися свого. А багато ж хто з людей цього не робить. Він мені тоді скільки мозги полоскав, коли я дозвонилась до них, що ні, не може бути. Так що ось так. Новини гарні, все ж таки я виявилася права, доказала свою правоту і тепер чекаю на повернення коштів. Все, новини вам розповіла і побігла далі на кухню мити.